Я народила першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року о нуль нуль двадцять п'ять хвилин хлопчика. Е, ну, це було неочікувано. Е, ми очікували дитину по сроку, нам ставили двадцять другого грудня. Не вийшло. <laughs> двадцять четвертого нічого не, не відбувається. двадцять п'яте чекали. Теж така дата гарна була б двадцять п'яте дванадцяте двадцять п'ятого року. Нічого не відбувається. Ну, ходили, ходили, чекали, тоді домовлялися з ним, можливо, на перше, <laughs> на перше число. І вже тридцять першого домовилися, що треба вже лягати будемо, дивитися, що де як. Мене поклали, а хлопчик вже сам, мабуть, вирішив дату. І все воно потрохи вже запустив процес, і все потрохи воно вже само пішло, пішло, пішло. Ось, лікарі допомогли е, з'явитися.
Дізналась, дружина народила в нуль нуль двадцять п'ять хвилин. Десь в п'ятдесят хвилин ми з нею зізвонились. І ну, я кажу, що, яка ти народила? Вона каже, ну в роддомі перша, а як по всій Одесі не знаю. Ну, а потім дізналась там через день, що перший взагалі в Одесі. Ну, бути першим – це завжди приємно. І з таким відчуттям, не знаю, мабуть, такої гордості і за дружину, що вона так зробила, і, звичайно, за сина, який запустив цей процес, скажімо так, і народився саме першим в Одесі в двадцять шостому році.
Взагалі це неочікувано для нас. Тому дуже вдячна лікарям, е- пологовому будинку, завідуючим. Дуже взагалі класні тут лікарі, персонал, дуже такі люди хороші. <laughs> Дуже їм вдячна. Це четверта. Третій хлопчик. Старшому хлопчику дев'ять років Мирону, дівчинки Алісі сім з половиною, Назарчику рік і дев'ять і Захарчику <laughs> два тижні, три от роду.
Чи могли б е, розказати, що ви переселенці з Покровську?
Ну, так, ми все життя мешкали в Покровську Донецької області. Коли війна почалася, ми переїхали. Я взагалі переїхала до Польщі з двома дітками, а чоловік був на службі. І потім я повернулася через три місяці до України. Ми ще мешкали в Києві, а чоловік ще воював, був на війні, і він тільки півтора року тому, ну, звільнився. Ось. Ми вирішили переїхати до Одеси. Хотіли біля моря жити, мешкати, переїхали сюди. Одеса прийняла. Все так в метушні, все оце, і новорічні праздники, все, і народження дитини, і все. Рік почався, я вважаю, <laughs> дуже добре.
Пологи проходили фізіологічно, ніяких особливостей не було. І вона народила в нуль годин двадцять п'ять хвилин. Все було добре. Вага дитинки була три кілограми дев'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят шість сантиметрів. Ми були задоволені, що четверті пологи вона приїхала саме до нас народжувати, але ви знаєте, що вона переселенка, так? Тому ми раді, що такі люди знаходяться в нашому центрі перинатальної допомоги і завжди готові допомогти і морально, і як професіонали нашої, нашої роботи.